Вас вітати в стінах вашої альма-матер Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Я знаю, як ви вболіваєте за розвиток нашого університету і як ви вболіваєте за роботу мою як ректора цього університету. І ви активно працюєте як член наглядової ради, ви нам дуже допомагаєте нашому університету. І ми поважаємо вашу роботу як першого заступника мера нашого міста Полтави. Ви дуже багато уваги приділяєте розвитку нашого, укріпленню нашого міста. І кожного дня ви працюєте на благо становлення і розвитку нашого міста. І я думаю, що наш університет зараз є таким містоутворюючим університетом, потужним, сильним, популярним університетом. Але нам потрібно його кожну мить розвивати. От як ви бачите взагалі розвиток нашого університету от в сьогоденні? Що необхідно зараз нашому місту і нашій територіальній громаді?
Ну, по-перше, хочу подякувати викладачам. Почався навчальний рік, і я думаю, що цей рік принесе багато, скажімо так, гарних подій, в тому числі я впевнений в тому, що і цей рік, навчальний рік буде і роком перемоги. Але сьогодні, комунікуючи з іншими країнами, з нашими міжнародними партнерами, хочу сказати, що сьогодні дуже є великий запит і попит на комунікацію, щоб ми спілкувалися на іноземній мові. Тому я хотів би бачити як розвиток факультету журналістики та філології, щоб він на базі нього можливо створити інститут іноземної мови, щоб ми могли навчати спеціалістів, фахових спеціалістів і в першу чергу, щоб державні службовці сьогодні мали можливість вивчати іноземну мову, тому що сьогодні світ дивиться на нас, і ми повинні з ним комунікувати і комунікувати напряму, тому що той біль, ту радість, яку ми можемо передати від перемоги, від втрати, ми можемо тільки не через, скажімо так, перекладача, а виключно своїми емоціями, своєю мовою. Тому я хотів би, щоб ми в цьому році запустили цей процес, що треба з боку Полтавської територіальної громади, і в мене як посадової особи я готовий підтримати любі позитивні рішення, начинання, які стосуються розвитку педагогічного університету.
Я вам дуже вдячна, Валерію Олексійовичу. Для нас дуже важлива ваша думка і ваша підтримка. І тому, я думаю, ми будемо далі рухатися і розвивати наш Полтавський національний педагогічний університет, розвивати його імідж, популяризувати українську мову, іноземні мови і вплітатися в європейський простір.
Да.
Дякую вам.
Я хочу сказати, що разом ми можемо більше і за нами перемога однозначно.
Да. Разом до перемоги.
Да. Дякую.
Дякую.